Голосні. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Я вас всіх щиро хочу привітати з першим дзвоником. Зараз пролунали такі останні миті літа, ми з ним ще вчора попрощалися. А сьогодні вже в нас зовсім інша пора. В першу чергу я хочу побажати всім міцного здоров'я, а діткам бути вдячними, хорошими і справжніми учнями. Саша. І наші діти підготували кілька слів, які вони розкажуть про літо. І попрощаються з ним. Перше Соломійка. Соломійка, літо. Голосно.
Літо, до побачення і за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий.
Молодець. Далі Алінка з літом ще попрощатися в нас хоче. Можете з місця, ми вже як звірятка будете тут, з місця. Голосно тільки. Літо.
Літо, до побачення на твоєму хлібі. Сил ми всі набралися і поздоровіли.
Молодець. Катруся.
Я.
Літо.
Літо, до побачення. Ми добре відпочили, ми бігали, купалися, на сонці загоріли.
Голосно. Так. Рома. Літо.
Ми цієї радості довго не забудемо. Літо, до побачення, здрастуй, рідна школа.
Молодець. І сьогодні ми з вами помандруємо, діти, в дуже цікаву країну. Ви, напевно, щовечора мандруєте в казки, правда, вам батьки читають казочки? А сьогодні ми помандруємо в іншу казку. Казка буде називатися «Країна знань». Що нас буде чекати в цій подорожі? Напевно, що все, що може бути на людському житті. Ви любите подорожувати, діти? Любите подорожувати?
Так.
І сьогодні ми з вами будемо подорожувати на повітряних кульках.
Так.
Всі знають, правда, що це таке повітряні кульки? От наш клас прибраний кульками, і сьогодні ми подорожуємо на кульках. І наша сьогоднішня подорож починається із цієї жовтої, такої жовтої салатовим відблиском кульки. Будьте дуже уважні, не пропустіть жодної зупинки і нічого не пропустіть. Домовилися?
Так.
Будете уважними? Добре. Отже, я можу сміливо починати, так?
Так.
Діти дозволяють. Значить, я врізаю першу нашу станцію. І вона називається «Рідна школа». Отже, перша наша зупинка – це наша школа, в яку ви будете ходити і слухати уроки і вчитися. Діти, наша школа, в яку ви прийшли, школа вже досить таки має багато років. От скільки вам зараз років, хто знає? Знаєте, скільки вам років?
Мені шість.
Молодець. А от нашій школі вже сорок один рік.
Мені
Як це, діти, думаєте, багато? сорок один рік?
Так.
Багато. І от ми всі стараємося зробити, щоб наша школа виглядала якомога більш кращою, молодшою, щоб вона була гарна, стараємося. В нашій школі є е, багато приміщень, є навчальні класи. Отут на першому поверсі в школі вчаться дітки початкових класів, так, до четвертого класу. А як ви думаєте, а хто вчиться на другому поверсі? Хто знає, хто на другому поверсі вже вчиться, які учні?
Старші.
Молодець, тільки треба піднімати ручку, не вигукувати, вчаться старші учні, старшокласники. Коли ви закінчите четвертий клас, ви вже будете вважатися старшокласниками і підніметесь на другий поверх. А тут вас буде ще інше приміщення шукати.
На голову щось за...
Ми завтра сходимо з вами і проведемо екскурсію по коридорах, де які кабінети, де у вас їдальня, де ви будете харчуватися, де є спортивний зал, де ви будете гратися.
І на голову зачепився головою. Буде видно.
І в нашій школі, як ви думаєте, скільки діток може навчатися в усій в усій школі? І маленьких, і середніх, і дорослих. Багато, правда? Я вам скажу, двісті шістдесят. двісті шістдесят діток навчаються в нашій школі. І от наша перша зупиночка школа. Зараз ми послухаємо пісеньку про школу.
Я щоранку мокручий омут поринаю у вир шкільний. Відпочинок далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Так, от ви послухали пісеньку про школу, а я ще хотіла, у нас дітки підготували віршики теж про школу, що вони знають і на що вони сподіваються. Так, перше нас розкаже віршик Саша. Саша, розкажи віршик.
Жовтіє листя на тополі, летять у синій хмарки. Відкрили двері в школі, прийшли до школи первачки.
Молодець. Так, далі. Так, розказуй. Пам'ятаєш, як починається? Зайшли всі дружно.
Лишився дружно і сміливо маленькі учні, світленька, така щаслива та цікава розпочинається для нас.
Добре. І
Мріяв я давно про школу, знаю стільки в ній нового і цікавого багато, це розказував мій тато.
Так, добре. Віка.
Менший брат мій у тривозі, щось притих він, як ніколи. Нам уже не по дорозі, він в садок, а я до школи.
Молодець. Далі. Аліна. Не хвилюйтесь.
Не хвилюйтесь, мамо, тато, буду я багато знати. Я ж по вас підведу, в школу з радістю йду.
Добре. Далі Миколка.
Дивний світ навколо мене, хочу я пізнати він.
Його. Буду.
Буду я старанно у школі всі науки вивчати.
Добре. Дариночка.
Вітер всюди червона калина, рідна земля для нас Україна.
Так. Далі Богданка.
Обіцяю не лінитись, постараюсь добре вчитись і дорослих поважати, і високі бали заробляти.
Добре. Марк. Склади віршик і розкажи віршик. Так. Далі. Берегти.
А не губити.
Акуратним.
Не завжди бути, щоб нічого не забути.
Добре. Так, Сергійко. Вчитись.
Вчитись будемо сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, ми такі гарні діти.
Молодець, які гарні діти. Вас буде чекати, діти, невеличкий сюрприз. Я сьогодні прийшла в школу і побачила, в мене тут стояла коробка. Ви бачили, вона стояла і була постійно пуста. Коли сьогодні я прийшла в школу і заглянула туди, я здивувалася, коробка була не пуста. Вона була наповнена. І я, напевно, що зрозуміла, що це сталося. Це сталося диво. Напевно, іграшки ваші, це ваші найкращі друзі, правда були? Коли ви ще не ходили в школу. І вони побачили, що ви збираєтеся в школу, що ви, можливо, трішки про них забули. Ви перестали, можливо, деякий час ними гратися, ви почали складати портфель, ви почали говорити про зошити, ви почали говорити про книжечки, про обгортки, про лінійки, і іграшки засумували. І напевно, що я так собі думаю, я подивлюсь зараз, і напевно, що це прийшли ваші іграшки з вами попрощатися і сказати, що їм було дуже добре з вами.
А я чоловічок.
І вони знають, що перш за все вам треба повчити уроки, а тоді, напевно, з ними бавитися. Так? Ну давайте зараз подивимося, чи справді так, бо я дуже здивувалася, що з пустої коробки коробка стала наповнена.
Ось прийшов до нас такий зайчик. Може, хтось знає, чия це іграшка? Хто вдома грався з такою іграшкою? Маргаритка, це твоя іграшка, так? Бо ж тут не підписано, я не знаю. Візьми, будь ласка, свого зайчика, подякуй йому, що він сам прийшов до тебе і хотів з тобою попрощатися.
У мене м'яке ігрушки є.
Так, ще у нас прийшов такий транспорт, я так сподіваюся, що це хлопчик.
Це моє.
Бачиш? До тебе приїхала машина, щоб з тобою попрощатись.
Це не машина. А де крило тут було? Крило.
Напевно, десь по дорозі ні. Він просто коли сідав в коробку чи заїжджав десь, випадково вони облетіли. Так. Ще в нас прийшла така лялька. Чия це, діти, іграшка? Хто нею грався? Катрусіна? Ти подивися, прийшла твоя улюблена лялька, щоб з тобою попрощатись. Візьми її, будь ласка. І зараз, поки ще є час, пригорніть, поки ви не зайняті уроками. Так, ще машина. Це хлопчиків. Це твоя машинка, Владік? Владік. Ти подивися.
Моя.
Це, це твоя, так, машинка? Візьми. Так.
Було смішно. Ну тут мало бути таке крило здоровезне, здоровенне
А оця машинка чия?
Моя.
більше за людину.
Чия це машинка?
Владик.
Владіка машинка, бачиш? І твоя машинка приїхала. А що це за модель?
Добре, що він не розвалився.
Ти мені не розкажеш про неї?
Ну, хоча б щоб крила.
Ну, якась е, така модна дуже машина.
І диви, тато передніше сів.
Так. Ой, яка гарна лялька. Чия це, діти, лялька прийшла? Твоя. Ти подивися. Бачиш, як люблять вас іграшки, вони навіть не залишили вас в таку хвилину, коли ви йшли в школу. Так, а оце хто грається такою іграшкою?
Добре, що він
Не пам'ятаєте, чия це іграшка? Марка? Твоя іграшка, так?
Ну, всі.
Візьми. Покладіть їх біля себе, хай вони будуть поряд з вами. Так. Ось це, напевно, що зайчик такий цікавий. Чий це, дітки, зайчик? Віки. Візьми, будь ласка. Так. Машинка знову. Та пожежна машина. Хтось хоче бути пожежником. Хто такою машинкою бавиться?
Я.
Саша?
Я своїм бавлюся.
Сергійко? Це Сергійка? Так? Машина. Це Сергійкова машина. Візьми, будь ласка.
Пожежник, а зато зламати йому зробити.
Так.
Воно ламається.
Даринчина іграшка? Це ведмедик? А як ти його назвала? Молодець. Так, а хто ж ти має такого гарного ослика? Ви подивіться на. І ще й на хвостику бантик. От бачиш, Соломійка? Спеціально для друга, бач, написано англійською мовою. Ну, молодець, дуже гарна іграшка. Так. От. Іграшка, яка називається молюска поні. Хто це такою поні бавився? Чия твоя прийшла іграшка, бачиш? Не забулася про тебе. Так. Зайчик, написано кіндер.
Моя.
Подивися. Молодець. Так, а оце чий зайчик? Чий це зайчик, діти? Ну? Чий це зайчик? Давайте подумаємо. Чий це зайчик? Твій, Алінка? А що ж ти переживаєш? Ось. Так. А ось оцей зайчик чий? Марійка принесла зайчика. Е, прийшов зайчик до Марійки. Так. Далі. І ще одна іграшка прийшла до когось. Такі це, напевно, що собачка, я так розумію. Наступна наша зупиночка. Далі ми подорожуємо, подорожуємо, летимо на кульці, летимо. І тут у нас друга наша зупиночка. І наша ця зупинка називається Лісова галявина. Так. Давайте уявимо всі, і дітки, і батьки, що ми зараз в лісі, на лісовій галявині. Навколо нас співають пташки. Дітки закрили очки, ось так. Закрили очки, послухали спів. Так, а зараз всі перетворилися на звірят. Раз, два, три. І наші учні стали учнями лісової школи. Так, вдягаємо маски. Як ми перетворюємося на звірят лісової школи? Так. Як вона позначає? Так, які гарні в нас звірятка, які гарні в масках.
Дітки, ми перетворилися з звичайних учнів на учнів лісової школи. Ви всі знаєте, так, що звірятка теж вчаться. В них є лісова школа, в них є своя вчителька мудра сова, яка їх вчить. І зараз ми побачимо, що з нас чекає на цій зупинці. Я думаю, що нас теж щось чекає, правда, якийсь сюрприз? Зараз слухаємо музику, не спішимо. Кружимося, кружимося, музика помінялась. Так, зупинились, знов присідаємо. Так, все, досить. Діти, як ви думаєте, хто до нас прийшов з лісової школи перший?
Лисичка.
Лисичка, вона вперше приходить, тому що вона завжди знає, коли прийти. Вона хитра, правда? І отут у нас аж дві лисички прийшли сьогодні до нас на урок. Що ж вони нам принесли, лисички? Я?
Я лисичка.
Ні. Так, рудохвост.
Я лисичка рудохвоста.
Голосно тільки.
Здоров'я розум в мене доста. У лісовій школі відмінниця я.
Так, вам загадки.
Вам загадки принесла.
Так, нам вони принесли загадки. Напевно, що загадки вони приведуть звіряток, щоб звірятка загадували. А лисички нам виконають пісеньку, так? Виконаєте, дівчатка, пісеньку? Тільки давайте будете співати голосно. Почекай, почекай.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я лисиця пасла, полювать ходила.
Голосніше, дівчатка.
А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесеньку треба прикрасити. Свою хатку гарнесеньку треба прикрасити. Щоб краще, а щоб краще була моя хатка, тільки не квіточок нарвати, тільки треба у гайочок квіточок нарвати.
Молодці, вклоніться, такі гарні лисички. Дякуємо вам, що ви прийшли. І ви привели до нас ще звіряток, які нам принесли загадочки. Сідайте, молодці. Ведмедик до нас виходить на середину. Так, розказуй, ведмедику, яку ж ти нам загадку приніс?
Ідуть?
Їдуть братці верхи на конячці, за конем тягнеться слідок, за рядком стає рядок.
Голосно. Так, що ж ти за братці, дітки, він вам загадав? Ручка, тільки треба піднімати руку, добре? Молодець. Так, далі в нас вовчики-братики ще прийшли з лісової школи. Де наші вовчики прийшли? Так, і перший Сергійко. Яку ти загадку нам? Дітки, будьте уважні.
Чорний Іван, дерев'яний капкан, не носом проведе, сам помітку прокладе.
От молодці.
Олівець!
Так, другий вовчик загадку нам зараз загадає. Так, як то загадка починається другого вовчика у нас? Дерев'яний?
Дерев'яний молодець, мав загострений кінець, на папері слід лишав, калинем я написав.
Олівець!
Олівець!
Два вовчики і два про олівці загадку. Молодці, як діти в нас вміють гарно відгадувати. Далі до нас зайчик. Покажи, як зайчик стрибає. Так, зайчик, ну стрибни хоч два рази. Ось так, добре. Розкажи, яку ти загадку нам приніс. Хто?
Хто скликає на урок це гучний шкільний дзвінок?
Гучний. Шкільний? Молодці. Відгадали зайчикову загадку. Далі. Так, виходь, мишка. Так, загадуй. Для прис...
Потрібно взяти. Зошит.
Молодець, в зошиті треба писати. Відгадали мишки загадку.
Ха, як це далеко.
Далі до нас іде їжачок. Де в нас їжачок? Просимо їжачка сюди виходь, ну, їжачок, ти теж нам загадочку приніс з лісової школи. Бачиш, які в нас розумні, гарні дітки відгадують. Так, їжачок загадує загадочку. І в клітинку.
І в клітинку, і в лінійку, всіх писати всю лінійку. Можна трошки помалювати, а спочатку вчись писати.
Що це буде? Де ми вчимося і малювати спочатку, а потім пишемо? В зошиті. Так, добре, дякуємо тобі, їжачок. Далі білочка до нас прийшла з лісової школи. Просимо білочку. Так, виходь сюди, білочка нам загадочку загадає.
Ручки й олівці.
Щоб знали.
Щоб знали, демо у пенал.
Ми кладемо. От молодець. Голосно.
Букви всі. Букви всі від А до Я на сторінках.
Так, букви всі від А до Я на сторінках Букваря.
Квай!
Першої вашої книжечки. Добре. Так, дякуємо котику. Тепер курочка прийшла до нас. Ох, яка гарна курочка. Прошу, загадочку свою. Чисті. Показуй.
Чисті віконця, Людям від сон, діточки навколо наша люба. Школа. Школа.
Молодці, дякуємо тобі, курочка. Так, песик, який в нас гарний. А де ж маска нашого песика? Ходи сюди, песику, загадай нам загадочку. Ходи, давай зараз ми гарно одягнемо. Слухаємо твою загадочку вранці.
Вранці заходить клас.
І знання
І зання,
дає для нас.
і зання дає до нас.
Хто то, дітки, заходить зранку в клас і знання дає? Вчителька. Ну, дякую, що відгадали. Молодці. Сідай, Марійка. Так, далі в нас є квіточка. Маргаритка, виходь. Так, квіточка що нам розкаже?
Скажемо слово подяки вам, класу нашу.
Ні-ні-ні. Ні, веселий світлий дім.
Веселий світлий дім, дітей багато в нім. Там пишуть і рахують, читають та малюють.
Молодець.
Школа!
От, молодець.
Школа!
Дивися, як відгадує. Хоч ви зараз в лісовій школі, але все одно треба себе гарно поводити. Так, молодці. І ще в нас вчителька з лісової школи Мудра сова. Просимо тебе.
Один і другий бесідуть по дорозі, скільки в них разом коліс, порахуйте самі.
Ще раз. Один віз і другий.
Один і три. Три.
Так, ні, два вози, один і другий.
Вісім.
Скільки в одному возі коліс?
Вісім.
В- А в одному чотири, а в двох вісім. Всі згодні, що вісім? Молодець. Бачиш, як мудра сова, то вона, дивись, яку математичну загадку. Так. І сонечко зараз заспокоїть.